Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу у свій новий влог. Це буде влог з мого буденного життя у Великобританії. До мене постійно додаються нові підписники, тому що мій канал відносно новий, він постійно зростає. І кожного місяця додається десь 100 плюс-мінус людей. Тому для тих, хто дивиться цей влог вперше, в двох словах, я з України, з міста Миколаїв, проживаю я на півдні Уельсу, біля міста Кардіф. Живу я у Великобританії вже майже 3 роки. Через 2 місяці в мене вже тут буде 3 роки. І цей влог я розпочну з дуже буденного, але з того, що я дуже давно вам не показувала. Тільки що я повернулась із супермаркету і згадала, що я дуже давно не показувала вам ніякої розпаковки продуктів та ціни на продукти в Британії, а знаю, що таке завжди дивитися цікаво. Я показувала це останній раз, не знаю, місяці 3-4 назад. Значить, 1 квітня у Великобританії починається новий фінансовий рік і новий пільговий рік, напевно, так теж можна сказати. І з 1 квітня, коротше, в нас піднімаються на все ціни і на продукти в тому числі. Сьогодні, 1 квітня, <laughs> ви будете дивитися цей влог трошки пізніше. Влоги виходять приблизно через тиждень після зйомок. От, тому, в принципі, інформація достатньо актуальна, але ціни на продукти зростають поступово. Це немає такого, що все, настало 1 квітня, все різко піднімаємо на все ціни. Ні, звичайно, такого немає, все там зростає якось поступово, там наростаючими шажочками і так далі. Але, наприклад, комуналка та Council Tax є в Британії, це ви платите такий податок на вивіз сміття, там ремонт вулиць, прибирання вулиць і так далі. Оцей Council Tax зростає з 1 квітня і комунальні послуги теж зростають з 1 квітня. Я ще не знаю, скільки вони в нас будуть, це все я вам по ходу діла апдейт вже зроблю. А сьогодні в мене дві торби із супермаркета, і я вам буду показувати, і в кінці скажу, скільки ж вийшло за все по ціні. Значить так, поїхали. Моя продуктова корзина – це їжа на мене одну на тиждень, тому що мій хлопець працює в Англії, він приїжджає додому тільки на вихідні. Але на ці вихідні його не буде, тому що він їде на навчання по роботі, навчання там з техніки безпеки і так далі.
І його не буде вдома на вихідних, але на ці вихідні до мене приїздить племінниця лише на одну ніч, але на півтори дні, можна так сказати. Я дуже її чекаю, дуже хочу показати їй місто Кардіф. Я дуже люблю Кардіф, там багато чого і подивитися, куди сходити. І в нас і погода за прогнозом буде плюс 15, я думаю, буде все класно. Ми з нею кудись ходимо, щось смачненьке з'їмо, я їй все покажу, всі замки і так далі. Можливо, я буду знімати влог, можливо. Оновлю трошки і для вас, бо про Кардіф я знімала ще, напевно, рік або півтора року тому, або навіть і 2 року тому я знімала там про замок Кардіф. Ну, коротше, давно. То для нових підписників я трошки для вас теж оновлю. Буде цікаво, я впевнена. І тут є деякі продукти, які я буду готувати для нас з нею на сніданок і на вечерю. Тобто, в мене дві пачки ось такого прошутто з трюфелем. Акція була просто. Я і акція, це, знаєте, мене легко дуже підкупити. <laughs> Все беру, все, що на акції, все беру. Так, ось така бейбі картопелька невеличка, це буде roasted potato. Я її розрізаю навпіл, трошки проварюю, а потім засипаю смачними якимись спеціями, оливковою олією, трюфельною олією, всього потрошки. І в духову шафу ще на півгодини. Виходить дуже смачно. Сподіваюся, їй таке сподобається. Значить, банани, ну це таке нецікаве. Куряче філе, я беру ось таке міні. А, до речі, розпаковка в мене з магазину Tesco. От, як ви бачите, Tesco. Tesco, в принципі, недорогий магазин. Він знаходиться недалеко від мене. Я більше люблю магазин Morrisons, тому що там мені більше подобається вибір і якість продуктів. І він трошки дорожчий. Але сьогодні буде з Tesco. Так от, коротше, я беру завжди отакі міні-філе, невеличкі, бо їх просто легше готувати. Далі в мене так, сир із синьою пліснявою. Це якийсь валійський сир. Я дуже люблю валійські сири. 2,75, до речі, коштував, на ньому є цінник, і тут 140 грамів. Так, далі в мене свіжий лосось, тут дві філешки шотландського лосося. В мене ще є дві філешки, тому ось цю половинку одну я засолю зараз прямо, щоб на сніданок мені на тиждень було. А одну половинку покладу в морозилку і потім приготую всі три невеличкі стейки до приїзду у моєї племінниці. Значить, ягоди, так, тут малина, потім покажу, з чим я ягоди їм. Кефір. Кефір дуже люблю. І іноді, коли я собі влаштовую такий дуже легку вечерю, то я пів чашечки буквально кефіру люблю випити ввечері. Ну, мені от так смачно, мені якось така легкість завжди відчувається. Коротше, я просто люблю ще його смак. От, тут не всюди кефір продається, але ось цей люблю. Так, далі в мене великий лоток яєць, 12 штук. І тут в цьому кульку в мене ще є банка кукурудзи. Теж згодом покажу для чого. Далі переходимо до другої торби. Значить, тут в мене watercress, я навіть не знаю, як перекласти. Коротше, листочки салату, шпинат, рукола, різна зелень. Далі ще ягоди, це blueberry, це в нас що, лохина? Лохина, мені здається. І далі це в нас blackberry, це в нас чорниця. Чорниця, я думаю, так. Далі в мене дві пачки крабових паличок, тому що кукурудза йде сюди ж. Я зараз буду готувати крабовий салат. Це мій самий улюблений салат. Ось всі ці з креветками, з вугрями, з лососями, там <laughs> ще з чимось. Це все, звісно, дуже смачно, але мій самий улюблений салат – це салат з крабових паличок. З дитинства його люблю. Не смійтеся з мене, а хто теж його любить, поставте, будь ласка, лайк і напишіть про це у коментарях. Щоб я знала, що я така не одна. Але я знаю, що я така не одна, що його всі люблять. Я його заправляю... Де він? Я його заправляю грецьким йогуртом, бо я не їм майонез. Але з грецьким йогуртом мені теж дуже смачно. Обожнюю цей салат. Іноді просто сама собі роблю. Я, звісно, їм його потім ще 4 дні, бо мені нема кого ним пригощати, але дуже люблю. Так, далі я намагаюся трошки розібрати, знайти схожі за категорією товари. Значить, в мене тут пасхальні яйця, Ліндт, M&M's, і це шоколад зі смаком апельсину. Племінниця приїде, треба, щоб була якась цукерка їй до чаю. Ну, я теж люблю цукерки, не буду приховувати, тому скоро Пасха, тому ось так буде до Пасхи. Далі ще лук зелений на салати, на всяке таке різне, авокадо. Завжди беру 2 штучки, з'їдаю половинку авокадо майже кожен день.
Далі огірок number one і огірок number two. Огірок я кладу в крабовий салат, свіжий огірок. Варені яйця, кукурудза, крабові палички, свіжий огірок, трошки можу додати цибулі і заправляю грецьким йогуртом. Мені пофіг, що там хто каже, що свіжий огірок, хто додає, хто не додає, хто взагалі рис додає. Взагалі мені по барабану, мені так смачно. Так, далі. Я люблю робити таку, ну, типу, пасту з авокадо, люблю тост зранку, намащую я це все якимось плавленим сирочком, ось таким, наприклад, і зверху кладу авокадо. Іноді можу так і повечеряти, коли мені зовсім лінь готувати. Так, далі в мене дві пачки грибів. Це будуть гриби теж у йогурті з чесником тушені. І це буде кіт! У мене по забору йде кіт. Ти чий? Я зараз не можу повернути телефон, тому що він в мене стоїть на підставці. Але в нас тут просто я не бачила сусідів котів. Але ми тут тільки трошки більше місяця живемо. То, коротше, зараз я вам покажу кота. Зараз я спробую. Я вас візьму ось так з собою. Кіт? О! <laughs> Ха-ха! Побіг! Побачив мене, злякався. Ну, коротше, ви поняли, я вам не брехала. Відволіклася на кота. Коротше, гриби будуть і тушені в йогуртом з чесником до риби. Напевно, що до риби, не знаю. Запитаю в племінниці просто, що вона більше любить. <clears throat> Так, далі. Креветки. Вони вже готові, очищені. Я їх зазвичай тушкую з чимось, просто трошки протушковую в якомусь соусі. Ну, і так їм. І останнє зараз я викладу. А, і чек. Коротше, це ось такі йогурти-десерти від Nestle. В мене один з білим шоколадом і три страчателла. <coughs> Вибачаю, щось в горло потрапило. Страчателло дуже-дуже люблю це як десерт. І я саме в них додаю всі ці ягоди, які я вам показала. І так я їм теж зранку. Я їм цей, господи, сніданок в мене завжди такий повноцінний. Я просинаюся з тих людей, котрі просинаються вже голодними. Тому поки я приймаю душ, там починаю щось збиратися і так далі, я вже взагалі сильно голодна. <laughs> Тому я їм тост з авокадо, можу ще й з'їсти Одне варене яйце або половинку. І потім я ще їм половинку цього десерту з ягодами, іноді можу з'їсти і цілий. Ще випиваю зверху всього цього стакан води і чашку чаю. <laughs> Ось така я зранку голодна. Потім обід в мене, як зазвичай на роботі, такий теж достатньо повноцінний, а вечерю я намагаюсь робити собі легку. Я схудла, трошки схудла на 3,5 кг, ну як трошки, для мене насправді це багато. Але я потім набрала кілограм, потім 700 грам скинула і, коротше, поїхали ми у подорож на вихідні. Ви вже бачили ці випуски перед цим. Це була подорож до Windsor Castle та містечка Гілдфорд. І там я в подорожі, я їла все. Щоб ви розуміли, я вечеряла чизкейком о 8:30 вечора. <laughs> Ось так мені хотілося, розумієте? Але отак я із крайнощі в крайності. Це, напевно, РХП, чи як вони його там називають, коли ти не можеш себе контролювати, що ти їсиш. Я наче можу контролювати, а наче іноді зовсім не можу контролювати. Ну, коротше, є як є. Але зараз я взяла себе в руки, тому в мене вечері такі дуже-дуже легенькі, і я обмежую себе в солодкому. Ось можу ось такий десерт з'їсти на сніданок, і можу там на роботі з кавою 2-3 цукерки з'їсти в першій половині дня. І, як я вже сказала, вечері в мене дуже легкі. Так, мені допомагає худнути, але треба додати спорт, тому що я дуже мало ворушусь, в принципі, в мене мало, коротше, мало я ходжу пішки, мало займаюся спортом. У мене сидяча робота в офісі, вдома я теж або сиджу, працюю, або роблю відео, чи ще щось роблю, ну, сидячи, і мені треба більше ворушитися. І сьогодні зранку я зробила малесеньку зарядку, маленьку, бо мені треба починати потрошку, бо я і спорт не дуже сильно ми дружимо, коротше. Тому я починаю потрошку, але зараз 2 тижні не буде мого хлопця, і в мене буде час виготовляти собі оці всі дієтичні страви, не об'їдатися на ніч, тому що ну, він їде в магазин, він ніколи не приїде з пустими руками. Він завжди мені купить якусь шоколадку, щось смачненьке, квіти, там якийсь напій смачний. Ну, коротше, ну, як ви ж знаєте, коли Вас закармлюють, <laughs> то ви хочете, не хочете, а трошки поправляєтесь. Ну, але зараз 2 тижні його не буде, і я така, ну все, коротше, це прямо цей, на старт, внимание, марш. Можна починати і дієту, і спорт, і взяти себе на 2 тижні в руки, і подивлюся, який буде результат через 2 тижні. Я сьогодні зважилась, я була 55,5. От, нещодавно я була рівно 55. Коротше, знову плюс пів кіло. Ну, подивлюся, який результат буде через 2 тижні, з вами теж поділюся. І моя вся продуктова корзина, я обіцяла вам сказати, скільки вона коштувала. Значить, вона коштувала 68 фунтів і 22 пенси. Але із карткою Tesco Club, це просто додаток в телефоні, ви там реєструєтесь і скануєте потім. Коротше, як звичайна дисконтна картка. І після знижки в мене вийшло 58,51. Але на цю картку ще нараховуються вам поінти. І ви можете їх збирати і потім використовувати як ваучер. І скількись там мені поінтів ще нарахувалося на цю картку. Все, буду зараз готувати салат завтра на роботу на обід. Повечеряю я дуже легенько, просто якийсь зелений легкий салат і пів чашки кефіру. І буду підготовляти все на ранок, на сніданки свої. Все. Всім дуже дякую за перегляд, і ми продовжуємо цей влог. До речі, щоб ви мене не хейтили за ці десерти, бо скажете, худає, худає, а їсть десерти. Це десерти з високою кількістю протеїну, обезжирені та з мінімальною кількістю цукру. То це якраз таки ті десерти, які можна їсти. І скажу, що на смак вони майже не солодкі. Ну, типу, вони просто як, я не знаю навіть, як пояснити, як мус трошки такий, але взагалі не солодкі. Ну, ледве-ледве, зовсім трошечки. Тому я й додаю сюди багато ягід, тому що вони <laughs> майже не мають ніякого смаку. Ми в неділю повернулися пізно із нашої подорожі, тому свої всякі <laughs> доглядові процедури я роблю сьогодні. Сьогодні вівторок у нас. От. Понеділок я теж пропустила, тому що була дуже зайнята. Коротше, я дуже люблю пілінг скатку. Ось така в мене Оцей бренд Beauty of Joseon. Я не знаю, як правильно він читається. Корейський бренд, достатньо стандартний, недорогий. Дуже класна пілінг-скатка. Просто її обожнюю. Дівчата, щиро рекомендую. Використовую один раз на тиждень, іноді два рази на тиждень, іноді, але рідко, частіше один. І після пілінг-скатки я завжди роблю тканину масочку. І потім після пілінг-скатки я йду до свого прикроватного столика, відчиняю його і ось так шуршу, шуршу, шуршу і витягаю собі якусь маску. Ось таку. От, давайте ось таку. Що в нас тут? В нас тут вітамін С плюс алоє вера. Маска, яка надає сяйво вашій шкірі та зволожує. Хай буде, непогано, хай буде. В мене тут, бачите, який запас? В мене тут їх, ого, скільки багато. <laughs> Я ось так періодично поповнюю, а там раз на півроку цей запас, я багато коробок купую одразу, все це перемішую і потім просто собі беру та використовую. Зараз я нанесу на обличчя маску, включу собі свій масажерчик і буду лежати, масажуватися і релаксувати. До речі, в мене нова постільна білизна. А, блін! Я ж вам не розказала! У нас матрац новий. Ми замовили його онлайн. Це я якось розкажу вам вже в наступному відео. Я при денному освітленні зніму, познімаю всі ці простині, покажу вам, як він виглядає. Бо мене не було вдома, коли його привезли, розпакували і застелили ліжко. Джареда батьки, дякую їм велике, звичайно, за допомогу. Вони нам все зробили для нашого сну, навіть постільну білизну нову подарували. Але я вам не змогла це зняти, от я до чого. Тому я якось серед дня виберу час, це все познімаю, покажу вам, як він виглядає, розкажу по цінах. А поки ще тестую, от якраз я його і потестую. Я сьогодні на ньому сплю четвертий раз, тому я ще не знаю, як мені подобається чи ні, але до того моменту, коли я буду знімати, я думаю, я вже зрозумію, подобається чи ні. Але постільна білизна класна, 100% катон, мені дуже подобається. От, і ще в мене тут такий дуже прикольний ночничок. Коротше, як вам показати? О, отак видно. Тут, типу, планета.
Він за задумкою повинен давати прикольний, можливо, як типу малюнок на стіні і на стелі а-ля планети. Але, як бачите, він дає тільки плями. Нічого, ніякого візерунку немає. У мене є інший такий теж ночничок, який дає вже візерунок, але я ось цей люблю більше. Я зазвичай його ось так відвертаю на стінку. Мені подобається, в принципі, атмосфера. Таке дуже-дуже приглушене світло, воно мене дуже розслабляє. І от я зараз нанесу маску, ввімкну масажерчик і буду, можливо, навіть монтувати це відео, <laughs> яке я для вас зараз знімаю, щоб воно вийшло вчасно. От. Але я зазвичай недовго так лежу, хвилин 20, ну, може 25, і потім я просто вирубаюсь, засипаю, бо ось ця машина мені дуже допомагає, розминає. Я можу зараз вімкнути. О, бачите, вона ще гріється і розминає дуже класно шию. Обожнюю її, допомагає мені позбутися головних болей і, в принципі, приємні такі відчуття ще тепла. Ну, коротше, допомагає мені, тут є різні режими там і так далі, повільніше, швидше. От, і допомагає мені дуже розслабитись. Я її дуже люблю. Все. На добраніч тим, хто дивиться мене ввечері. Друзі, всім привіт! Я зараз іду зустрічати свою племінницю. Вона приїжджає на зупинку, яка знаходиться в Кардіф-Беї. І мені туди йти пішки 56 хвилин. Я взагалі, тільки рада прогулятися. Сьогодні п'ятниця вечір, все рівно мені нема чого робити. Я тільки що приготувала свіжу смачну вечерю. Я як ото хочу накормити дитину, я все приготувала. І курку, і рибу, і картоплю, і салат. І все. Коротше, я приготувала все. Я не знаю, що вона любить, тому буде для неї все. Що захоче, то й поїсть. От, вона б взяла Фліксбас із міста Свонзі. Фліксбаси у Британії – це самий-самий дешевий транспорт. Але автобуси взагалі дуже комфортні, вони всі з зарядками, є туалети і ходять достатньо часто. Можливо, вони не такі швидкі, як поїзд, але коштують значно дешевше. Тому я і сама ними користаюсь, пташки так співають, не знаю, чи вам чути, чи ні. Я і сама користуюсь цими фліксбасами, і, в принципі, всі ними користуються.
От, зараз я вийшла, в принципі, раніше. У мене є година і 5 хвилин. От, а йти мені, коротше, запас у мене є часу, тому що хочу спокійно прогулятися та подихати свіжим повітрям. Зараз стало вітряно на вечір. Я вже у худі і кардиган одягнула. Але вдень у нас сьогодні було плюс 22 градуси. Боже, в нас влітку не буває плюс 22. А то середина, навіть ще не середина, початок квітня. Коротше, дуже спекотно. Значить, у нас великі плани на ці вихідні. Я буду завтра з племінницею гуляти Кардіфом, вам буду знімати. У неділю в мене там, вона потім їде, і в неділю в мене окрема своя програма. Я йду теж на зйомки, тому що Джаред в ці вихідні не приїхав, в нього ну, є справи, коротше, курс по роботі, там він проходить зараз навчання і так далі. Коротше, буде він аж наступних вихідних вдома. І весь тиждень в мене там теж купа планів. Навіть, думаю, може якийсь шопінг-влог вам зняти, але не знаю, чи дійду до цього чи ні, бо це дуже енергозатратно. І в мене немає, на жаль, стільки енергії і часу його знімати, бо насправді, дівчата, хто мене дивиться і знімає шопінг-влоги, ви просто героїні. Я ото два зняла, 3 місяці відходила. Я не знаю, як ви їх робите так часто, це настільки енергозатратно, що це капець. От, ну коротше, ви зрозуміли мене, що в мене купа планів. Скоро в нас Пасха. Ось бачите мостик. Я зазвичай йду під мостик і туди на станцію. А зараз мені трошки от в іншу сторону. На Пасху ми плануємо, схрестимо пальчики, що буде хороша погода. І ми плануємо поїхати на водоспади у національний парк Брекон Біконс. Він взагалі-то недалеко від нас. Але чомусь ми ніколи туди не доїжджаємо. Там можна зробити і хайкінг на водоспади, і хайкінг на гору, і хайкінг просто заради хайкінгу. <laughs> Ну, коротше, там реально гарно, є чим зайнятися. Я сподіваюся, що буде класна погода, тому що на Пасху тут все зачинено. І окрім того, як поїхати і зробити хайкінг в національному парку, нам, в принципі, зайнятися нема чим. Тому я сподіваюся, що в нас це вийде. Все, можливо, зараз трошки щось познімаю по дорозі для вас.
Ось я вже дійшла до Віндіко Арена. Це велика така дуже сучасна нова арена, вона дуже класна. Ми ходимо туди дивитись хокейні ігри, я вам вже багато разів там знімала, показувала. Джаред не грає на цій арені, тому що він грає за команду Брістоля. Він не грає за Кардіф, ну тому що він тут майже не живе, <laughs> можна так сказати. Він тут тільки на вихідних. Боже, тут стільки мошкари, господи, все в глаза лізе. О Боже, о Боже, ви бачите, це просто якесь облако мошкари. Як це вийти з цього? <laughs> Я вибачаюсь, я взагалі не очікувала такої подстави. Коротше, і ось тут в мене є супермаркет Моррісонс. Ну, до нього мені йти так прилично, прилично, звісно, я вам скажу. Десь хвилин 20, 22, може, це так, якщо швиденько. А якщо розсусолювати, то ще довше. От, зараз зайду в Моррісонс. Мені там треба дещо підкупити. Добре, що я з собою сумку взяла. Я як знала, що десь по дорозі точно буде магазин, бо мені треба зайти. Бачите, які в нас кущі тут гарні. <laughs> От, коротше, зараз зайду в Моррісонс, дещо куплю і потім піду далі.
Друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Обов'язково поставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також пишіть свої коментарі, бо саме вони допомагають мені просувати та розвивати мій канал. Я вдячна всім, хто напише коментар під цим відео, а також хто пише коментарі під іншими відео. Всім, хто ставить свої вподобайки і всім, хто підписаний на мій канал. Всім вам дуже дякую за вашу підтримку. А також ви можете підтримати мене, зробивши свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. Всім дякую за ваші донати, за ваші лайки, коментарі і за вашу підтримку. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!